І водичка наче не холодна. Яка краса, який спокій. Ось тут висаджен букет парфе, замульчувала його хвоєю, а сюди, друзі, висадила ангелу. Ось тут. Ось тут цю хризантемку приберу в інше місце, вона тут горить. І тут хочу висадити флокс білий. Так, і третю висадила також. Подивіться, хризантема графіті ще до цього часу як гарно виглядає. Ці всі вже свої кольори втратили. І Еріка скоро буде квітнути. Тут біленька. Яка оця гарненька. Як мені подобаються гейхерки. Так, тут трішки замульчувала хвоєю, та що. І отут аскот посадила з цієї сторони. Тут у мене фейрі, маленька рожева, а з цієї сторони хочу, друзі, Леонардо да Вінчі посадити таку рожеву.
От. І в мене ще залишилось дві: вувузелла і омаж абарба. Ось вувузелла.
Для інформації. Тому що я ж
Зараз вувузеллу витягнемо. Тут ще начеренкувала фейрі трояндочку. Так, вувузеллу будемо висаджувати ось тутечки. Ось тут. Тут в мене біленька, потім іде оранжева. Так, як вона забула. Orange Baby. А отут буде вувузелочка. Ой, як пахне. Зараз буду садити. Посадила отут трояндочку, вувузелу і ззаді бруслину, бачите, два кущика, щоб вона плелась отак по оцій підставочці. І сюди ще бруслину, але жовту висадила, бо вона у мене була з цієї сторони в тіньку і зеленіли листочки, а вона має бути жовтою варієгатністю. І так шариком буду її стригти. Хай вона собі тут буде біля жимолості. І отут ще проситься якийсь кущик. Orange Baby. Така вже оранжева, помаранчева. Дуже гарна. Як гарно цей кущик виглядає. І цей вже закривається. А цей щось дуже довго розкачується на другу хвилю, бачите? Наче є вже пупляшки, але довгенько, довгенько. Ну, зелений все одно гарненько виглядає. Хочу зараз порозділяти деякі свої гейхерочки. Отут є розетки, навіть чітко видно. Оця чомусь пропадає, може її підсипати розеточку ґрунтом. Зараз подивлюсь. І оця витягнулася. Геть такий старий-старий корінець, щоб він не пропав зимою. Зараз я її порозсаджую. Угу.
Витягнула отут один кущ, розділила. Стільки маю розеточок. Позачищала оце все від старого листочка. Зараз буду цей великий, оті, які опадають листки вниз. Ну все, отак в горшочки їх поставила в таку штучку, там вниз ще водички налила і затягну плівкою, щоб не пересихало. І звідси ще, друзі, забрала. У мене тут була лавандочка, оцю троянду все глушило, дуже було густо насаджено, я її трошки звільнила. Потім ще і оцю хризантему приберу звідси. Хочу тут ще троянду посадити. Дивіться, яка вона. Красотунька. Так постійно обриваю квіточки, оті, які вже відквітли. Так. Ось. Яка маленька, а яка гарненька. І виноград вже зібрали. Чимось схожі на голден. Не знаю, того що це не ми сажали цю яблуню. Від попереднього хазяїна. Треба буде її підживити. Гарно на осінь. Стільки яблучок дало. Сили потратила. Таку мисочку яблучок. Сусідки висаджувала гарбузики, і ж пару гарбузиків є все-таки. Такі якісь, і жовтенькі, і ще кошик винограду зібрали. Зараз буду збирати тут помідорки і хочу пообрізати вже оці листочки. Думаю, вже хватить їм наростати. Так.
Тук. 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 Не треба рости. Вже не треба. Знаєте, що я, друзі, замітила, що оці ми зірвали з чоловіком оці КС 1549. Боже, це точно вам скажу, що це помідор для теплиці. Які вони солодкі. У відкритому ґрунті я їх взагалі не зрозуміла. Думала, що їх не буде. У мене залишилось два зернятка, я їх висадила в теплиці. Боже! І отак довго-довго на гілці їх тримати. Я вам не можу розказати, які вони смачні. Тому, хто їх не зрозумів, друзі, це, не думаю, через те, що ви, напевно, їх у відкритому ґрунті садили. А може, про них і ніхто не знає. Але для теплиці вони просто дуже класні. Солодкі прям, я не знаю, чи солодше буває. Краще за сакуру. Однозначно. Не солодкі. Ну, зараз пообрізаю листки і побачимо справжню картинку. Що тут коїться? Дивіться. Бідолашка. Тепер видно. А тепер я візьму і отак гілочки. Цик. І чорних назбираю. І обрізаю. На цьому хочу завершити своє відео на цій парочці чудовій. Всім хочу побажати миру, здоров'я і добра, друзі. Бережіть себе, бо життя – це саме головне, що у нас є.
Всіх обняла. Па-па! Друзі, хочу поділитись рецептом кетчупа з помідорок. У когось ще є помідорки і хоче спробувати. Я робила із кабачків в цьому році і з помідорок, але з помідорок хочу зробити іще. Мені цей рецепт дуже подобається. От я порозрізала помідорки на такі частинки, щоб через м'ясорубку їх прокрутити. Тут 4 кг помідорів, 300 грам перчику і 400 грам цибулі. І часник і спеції. Це вже я потім, коли оце все через м'ясорубку пропущу, то скажу, скільки спецій потрібно. Так, що я додаю сюди? 3 столові ложки солі, 150 мл оцету, але я яблучний взяла 5%, 250 грам цукру, одна головка часнику почистила, зараз через прес віддавлю. І тут чайна ложка кориці, чайна ложка паприки копченої, чайна ложка перцю горошком. У мене там був і білий, і червоний, і чорний, і італійські або прованські трави, також чайна ложечка. Тут взагалі йде приправа до шашлика, в мене її немає, тому я додала паприку копчену. Ось, і все. Воно десь 30-40 хвилин покипіло. Зараз я добавлю ці всі спеції. А, і 4 гвоздички сюди кинула. Я так у марлечку їх змотала, щоб потім легко було зловити. І воно ж із спеціями, друзі, десь прокипить, напевне, 20 хвилин 30. І я візьму погружний блендер і просто оце все зіб'ю. Можна перетерти ще через сито, кому не подобається це насіннячко помідорів. Ну, нам воно не мішає. Тому я це все закидаю. Спочатку цукор. І ще хай покипить собі. Сіль, оцет. І зараз чесничок і приправи додам.